Продовжується у нас п'ятий ігровий день Маракана Ліга, сезон 25 сходинку за підсумками п'яти ігрових днів. Ну, власне, такі самі шанси зберігає і Гідропарк. Натомість Байрактар, 8-й Роман Костюк, 14-й Дмитро Сушко, 21-й Олександр Лисюк, 77-й номер Олексій Мурашев. Команда Байрактар у воротах Ростислав Шевченко. Перший номер запасний активно розминається, щось посміхається, настрій у гравців команди УС дуже хороший. Все-таки розуміють вони, що сьогодні є фаворитами цього протистояння. Визначили сильні і слабі сторони у грі команди УС. Воротинцев, гострий кут Воротинцев, ну доклався, так доклався. Брикович тим часом готується виконати кутовий з правого флангу. Воротинцев готовий прийняти. Але ні, подача пішла. Воротинцев, Воротинцев, б'є Воротинцев і забиває. Воротинцев, Воротинцев перший на м'ячі. Воротинцев б'є, його удар заблокував Ілкер Авджи. Воротинцев поки що один з найнебезпечніших гравців складі УС на ігровому майданчику у ці хвилини поєдинку. Летеш Герман заволодів м'ячем, віддав передачу на Мурата. Мурат, Мурат до м'яча встигає, так, встигає, ні, зберігає в полі. Так, зберігає в полі. Лисюк. Лисюк помиляється при передачі. Арман, перехоплення, Арман. Команда Байрактар. Лисюк не забиває Лисюк. І знову виручає Ростислав Шевченко. Гравець команди Байрактар в цьому чемпіонаті. Ось в цьому матчі він уже скільки сейвів здійснив. Байрактар дійсно від гри до гри додає і біля м'яча. Ну, цього разу позиція ще краще для удару для Романа Костюка. Двоє гравців у стінці. Костюк і забиває Костюк. Блискучим ударом. Забиває. Беркович вперед. З гри зараз можна. Жуков. Жукова м'яч далеко відлітає. Жуков до останнього боровся за м'яч. Тут ще й Коляда вступив у суперечку за м'яч. Коляда віддає передачу на Берковича. Беркович 14-й Голяти, 4-й Кужель, 5-й Коляда, 7-й Кошелюк, 8-й Костюк, 14-й Сушко, 21-й Лисюк. Зараз Кошелюк готував зараз удар з напівоберту Коляда, але до нього м'яч не долетів. Єлдирим. Беркович. Беркович не зумів прокинути м'яча помість ніг Ілкеру Авджи. Зараз Ілкер уже на ударній позиції. Ілкер влучає у стійку. На добиванні перший Мурат Єлдирим, але удар не виходить. І ось який момент зараз був у команди Байрактар. Ілкер Авджи влучив у стійку. Ох, зараз ще ліворуч. Беркович. Передню лінію. Сушков, Воротинцев. Лисюк. Костюк, Сушков, там Голята забіг, Голята на нього віддає і забиває Лисюк. Мав забивати Голято, а забиває Лисюк. Що в моменті було створено біля воріт Байрактару значно більше, ніж для двох забитих м'ячів. Беркович зупиняє м'яч, Беркович прострілює і забиває Андрій Коляда. 32 хвилина зустрічі. Теж Арман по флангу проривається, віддає передачу, забиває Омер Озер на 34-й хвилині. Забрав Коляда, віддає на Кошелюка, Кошелюк в ближній кут. Що тут, гол? Гол? Ні, ні, ні. Олександр Грицай показує, що не було взяття воріт. Все було гарно видно. Омер Озер, Омер Озер не забиває Омер Озер. Голято. Голято розхитав опонента, Голято вперед на Костюка. Костюк вільний. Костюк вільний, може бити Костюк. Ні, він віддає на Сушкова. Сушков, Голято. Голято б'є на добиванні. На місці. Костюк. Костюк помиляється при передачі перехопленню від Аташе Ермана. Ерман б'є, Ерман влучає у воротаря. І на добиванні грає Мурат Костюк. Хотів обігратися з партнером, не вийшло. А вийде контратака у Байрактара чи ні? Побачимо, Ілкер Авджи б'є тут, заробляє.